Вітаю всіх! Це чергова частина, в якій ми будемо в'язати нашу серветку красиву. Заблокувала її на ніч, як я вам і обіцяла, і показую результат. Бачите, все розрівнялося, все рівнесенько, звичайно, ось ці е, такі, да, <laughs> гострячки утворилися в результаті того, що там були булавочки, оскільки я її не блокувала так ретельно, як потрібно. В кінці роботи там буде за що блокувати, щоб все було гарно. Поки що ж так вийшло, але воно зараз все, <laughs> все розрівняється, коли буду в'язати наступний ряд. До речі, я ще цей ряд не дов'язала, оскільки вчора знімала вже пізно майстер-клас, попередню частину, да? Тому вирішила заблокувати і швиденько лягти спати. А зараз буду дов'язувати і потім повернуся до вас, будемо далі продовжувати роботу. Тобто це маленьке включення тільки для того, щоб показати вам, що все чудово. Дов'язала я рядочок, повертаюся до вас. Бачите, вже поки я в'язала, поки я порозтягувала трохи ось ці частиночки, <clears throat> і вони, звісно, вже ж не так виглядають. Тож добре, що я вам перед цим зробила маленьке включення і показала, як воно виглядало відразу після блокування. Але ж після блокування серветку готову, да, вже ніхто розтягувати не буде по окремим деталям, тому вона після блокування завжди виглядає гарнесенько. Отже, ми з вами переходимо до двадцять першого ряду. Сіточка наша ось ця, да, із ромбиків така ж залишається. Тут ми нічого не змінюємо, але будемо працювати над розширенням ось цієї частинки. Хоча тут так і залишається чотири стовпчики, тобто зараз ми переходимо під перший і в'яжемо стовпчик рельєфний без накиду, дві повітряні, а потім ще три стовпчики рельєфні з одним накидом. Так. Далі три повітряні. І тепер йдемо до ось цієї арки. Спочатку ми вив'яжемо стовпчик з накидом у вершинку стовпчика, звичайний стовпчик тут в'яжемо. Так, і тепер ми будемо в'язати стовпчики під арочку. Треба під арку пров'язати вісім стовпчиків. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І тепер ще один стовпчик у вершиночку стовпчика наступного. Тобто всього десять стовпчиків. По одному в вершинки стовпчиків і по одному, ой, по <laughs> підарочку вісім. Так, три повітряні далі. І в'яжемо стовпчики над стовпчиками рельєфні. Так, ось так виходить ось такий у нас елементик. Тепер набираємо три повітряні і йдемо до наших ось цих ромбиків. Тут нічого не змінюється, крім того, що вийде на один менше, да? Це вже ви зрозуміли, що в кожному рядочку на один зменшується, зменшується і зменшується. Так, ну не знаю, показувати вам далі, чи це вже, в принципі, не потрібно, оскільки, оскільки ви тут все знаєте. Так, ось така у нас сіточка виходить. І ось такий у нас рапортик. Так, продовжуйте до кінця ряду, і я до вас повернуся вже на початку наступного. Закінчили двадцять перший ряд, знову у нас так все фалдить. Так, ми переходимо до двадцять другого ряду. Початок вам вже відомий. Переходимо під повітряні петлі, захоплюємо ниточку, в'яжемо стовпчик без накиду рельєфний, дві повітряні і тепер ще три стовпчики з одним накидом рельєфних. Ось так. Так, тепер три повітряні. І будемо в'язати рельєфні виворотні стовпчики, як ми вже в'язали ось тут. Будемо їх в'язати навколо всіх стовпчиків попереднього ряду. Тобто захоплюємо стовпчик, виводячи гачок ззаду наперед, пров'язуємо стовпчик і в'яжемо одну повітряну петлю. І знову заводимо гачок ззаду наперед, в'яжемо рельєфний стовпчик повітряна. І знов те саме.
Так, і так робимо з кожним, з кожним стовпчиком. Я на цьому зосереджувати увагу дуже не буду, ви знаєте, <clears throat> як це робиться, тому я до вас повернуся вже, як дов'яжу всі. Так, пров'язала я всі, всі десять стовпчиків. Тепер в'яжу три повітряні. один, два, три. І в'яжу тепер рельєфні лицеві стовпчики. Ось так. Далі три повітряні. Переходимо на в'язання наших галочок чи ромбиків. Тут ви вже все знаєте. Так, тобто два стовпчики рельєфних із спільною вершинкою, потім три повітряні. Знову два рельєфних стовпчики з спільною вершинкою і знову три повітряні. Ну і так далі. Далі показувати не буду, вже прийду до вас на початку наступного ряду. Закінчили двадцять другий ряд і переходимо до двадцять третього. Так, на початку у нас все те ж саме. Тобто в'яжемо рельєфний стовпчик без накиду навколо перших повітряних петель, і потім ще дві повітряні, потім ще три рельєфних стовпчики навколо наступних стовпчиків. Так, є чотири стовпчики, тепер три повітряні. І далі в'яжемо ось цей наш елементик. Що ми тут робимо? Ми в'яжемо спочатку рельєфний лицевий стовпчик з накидом, потім під арочку в'яжемо один звичайний стовпчик з накидом. Далі знову рельєфний стовпчик з накидом навколо наступного і звичайний стовпчик під арочку. І ось так ми будемо в'язати до кінця цього елементу.
Ось так. Так, далі три повітряні. І в'яжемо знову чотири рельєфні стовпчики з накидом. Так, ось ми зв'язали такий елементик. І тепер далі в'яжемо те, що ми вже знаємо, да, три повітряні, і в'яжемо наші рельєфні галочки. Три повітряні і наступна галочка. Так, далі показувати не буду. Далі в'яжете ви самостійно і прийду до вас на початку наступного ряду. Отже, маємо вже двадцять три ряди і будемо переходити до двадцять четвертого ряду. Початок у нас тут вже вам відомий, тобто ми будемо в'язати рельєфний стовпчик без накиду, над ним дві повітряні, а потім ще три рельєфні стовпчики над рельєфними стовпчиками попереднього ряду.
Так, далі в нас три повітряні, тут все стандартно також. І йдемо до нашого ось цього елементу. А тут що ми робимо? Заходимо ззаду за стовпчик, да, за той, що у нас над стовпчиком, стовпчик над стовпчиком, і будемо в'язати рельєфний виворотній стовпчик. Дві повітряні. Пропускаємо один стовпчик, той, що у нас звичайний, да? І тепер над рельєфним лицевим попереднього ряду ми в'яжемо виворотній рельєфний стовпчик. Дві повітряні. І знов те саме над рельєфним стовпчиком в'яжемо рельєфний, тільки вже виворотній. Дві повітряні. Знову пропустили стовпчик, тобто ось таким чином ми обв'язуємо весь оцей елементик. Так. Бачите, була в мене помилка. Не пров'язала була одного стовпчика і тепер не можу зрозуміти, що не так. Ну, то що ж, тут не така значна помилка. Отже, ми будемо робити вигляд, що її там немає. Має бути зараз ще один стовпчик. Ну, то що ж, будемо в'язати так. Заради такого розпускати цілий ряд, та ще й такі вже об'ємні ряди я не буду. Воно не видно, в принципі. І ось така у нас, такий у нас рядочок. Так, має вийти десять стовпчиків. Тепер в'яжемо три повітряні і переходимо до рельєфних лицевих стовпчиків. Як завжди, їх в'яжемо чотири.
Так, є. Тепер три повітряні. І переходимо до, до наших галочок. Галочки я вже показувати не буду. Так, зараз перерахую, скільки їх в цьому ряду, щоб ви знали. Так, один, два, три, чотири, п'ять галочок має вже вийти. Ось так. Дов'язуєте тепер цей ряд до кінця, і я приходжу до вас уже на початку двадцять п'ятого. Закінчили роботу над двадцять четвертим рядом, все фалдить, фалдить, але ми не боїмося, да? <laughs> Так, і починаємо двадцять п'ятий ряд. двадцять п'ятий ряд, стандартний початок, тобто рельєфний стовпчик без накиду, плюс дві повітряні і ще три рельєфні стовпчики лицеві з накидом. Так, це в мене гачок гризнув, багато в'яжу. Так, три повітряні. І тепер в'яжемо наступним чином. Навколо стовпчика в'яжемо рельєфний лицевий стовпчик з накидом, а під арочку пров'язуємо дві повітряні петлі. Знову навколо стовпчика рельєфний лицевий з накидом. Так, знову в мене ниточка закрутилася, зараз розкручу. Так, повертаюся до вас. Пров'язали ми рельєфний стовпчик з накидом. Тепер під арочку два, два звичайні стовпчики без накиду. І знову навколо стовпчика рельєфний лицевий, під арочку звичайні два стовпчики. Так, ну поки що залишаю вас, поки пров'яжу ось цей елементик до кінця, потім повернусь. Так, пров'язала я цей елементик. Так мені подобається ось тут, де в нас відразу після рельєфних лицевих стовпчиків, да, йшов рядочок із рельєфними виворотнями. Така цікава вийшла штучка. Так, тепер три повітряні і переходимо до стовпчиків, чотирьох стовпчиків рельєфних лицевих. В'яжемо. Клубочок впав.
Ось так у нас виходить. І тепер у нас три повітряні. І йдемо в'язати галочки. Галочок у нас все менше і менше. В цьому ряду, здається, чотири у нас буде. Так, є галочка, три повітряні, галочка, три повітряні, галочка, три повітряні і галочка. Так, чотири галочки у нас в цьому рядочку. І тепер знов три повітряні. І йдемо в'язати чотири стовпчики. Так, на цьому цю частину я завершую. Ми пров'язали з вами п'ять рядочків, і, здається, п'ять рядочків у нас залишається на наступний раз. Так, ось така, така історія. Е, тридцять, здається, ж таки у нас рядочків буде. <laughs> Так, зустрінемося наступного разу і, сподіваюся, вже дов'яжемо нашу красу до кінця. Дякую всім, хто в'язав зі мною. До зустрічі!